Ви думаєте, от я правильно говорю, я ж говорю правду матку, не треба обіжатися на правду. Да йди ти в пизду своєю правдою. Візьми свою правду, засунь собі в жопу, йди нахуй. Все. Кому твоя нахуй правда обосралась? Нікому вона не всралася. Все. Ніколи ні з ким не спілкуйтеся критикою. Отже, <clears throat> ви будете впливати дуже м'яко, без боротьби, і ваші слова залишаться в голові людей. Ми зараз говоримо про чоловіків. Назавжди. Назавжди. Якщо ви навчитеся оцій мові, до вас будуть тягнутися люди, не знаючи чому. Вам буде, ну, люди будуть відчувати з вами просто кайф. От чому до мене люди йдуть, от моя Натуся каже: "Боже, госпожа, да в тебе кожен день підписки, тисяча дві підписки в день людей, да?" <clears throat> Ну, тому що я ж говорю як. Я ж говорю як.